З весни поточного року проходив патріотичний творчий онлайн-проєкт Енергоатом Джуніор Все буде Україна. Активну участь у ньому взяла і велика кількість обдарованої молоді з міста Супутника Рівненської АЕС. Це традиційний конкурс, він енергоатом джуніор називався. Зараз в зв'язку з подіями в країні він набрав патріотичного забарвлення. Дуже приємно, що багато наших дорослих, дітей, підлітків долучилися, показали свою активну позицію громадянську, показали своє відношення до України. Це важливо, важливо в плані популяризації об'єднання, популяризації атомної енергетики. 25 талановитих дітей Вараської громади відзначили подяками та подарунками від на енергоатом та первинної проспілкової організації компанії за участь у проєкті та активну громадянську позицію. Їх вручили заступник генерального директора РеС персоналу Богдан Шмигельський та голова відокремленого підрозділу УКРЯТ ГРІНЬКИ області, начальник управління інформації та зв'язки з громадськістю Рес Сергій Гуцало. Попередньо було проведено оцінювання робіт. Вподобайками було відібрано 25 учасників і шість дорослих, які викладачі, які якраз допомагали дітям в реалізації своїх творчих планів. Були нагороджені подарунками брендовою продукцією. Патріотичний проєкт Все буде Україна проходив в онлайн форматі. Свою роботу учасники надсилали на офіційну Фейсбук-сторінку Енергоатом Джуніор. Такий захід дуже хороша ініціатива, зазначили керівники вихованців. Це можливість дітям розвивати свою творчість в умовах війни. Залучення дітей, які зараз і так майже ніде не мають можливості так взяти участь у концертах, якихось конкурсах, то навіть ось таким чином онлайн участь для них теж дуже є корисна, тому що це і зйомка, і запис пісні, і якась така діяльність, хоча і онлайн. Керівник вокального колективу Мікс Палацу культури ре зазначила, що її вихованці надіслали для участі у проєкті 15 творчих робіт. Наші пісні, які були пронесені патріотичною тематикою, яка зараз звідусіль лунає, і діти охоче долучалися до виконання цих творів. Наші пісні набирали соцмережах багато переглядів, навіть деякі понад більше мільйонів. І звісно, діти, коли дивилися про себе і дивилися, скільки переглядів набирали, їм було це цікаво. Це їх стимулювало, заохочувало і ми записували далі. А от дев'ятикласниця Софія представила на проєкті свій вірш. Це перша її така лірична робота. До цього дівчина писала міні-твори. Війна в Україні викликала жагу висловлювати свої почуття у віршах. Я вирішила показати свої таланти і подала сюди вірш. свій. Вірш про війну, і я хотіла показати про перемогу, що ми всі сильні і не Вихованка образотворчого гуртка Палацу культури Раес Валерія намалювала для участі в онлайн проєкті патріотичну картину. Малюванням дівчина захоплюється давно, але цьогоріч через війну, рука юної художниці прагне створювати роботи лише про болюче сьогодення країни та незламну віру українців у перемогу. Дуже боляче для всіх нас, для всіх українців, але мої почуття від цієї ситуації мене надихають малювати якісь роботи на цю тему. І взагалі, я люблю малювати і думаю, коли є якісь конкурси, то чому б мені не взяти участь, щоб поділитися своєю творчістю, плюс оцінити свої можливості? Патріотичний творчий онлайн проєкт Енергоатом Джуніор Все буде Україна. Продемонстрував, що Україна має гідне майбутнє, і вона здобуде незалежність та процвітатиме. Адже кожна творча робота юних учасників була пройнята патріотичним духом та говорила про те, що Україна це країна сильних, вільних та незламних людей. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал Енергоатом.